Всім добра здоров'ячка. Зараз я хочу вас ознайомити з таким рейсмусом G T M. Е, чого я собі його придбав? Ну, по одній причині, що мені дуже багато треба робити на нім дрібних заготовок. Робити, підкалібровувати. Раніше я це все мусив робити через калібровочник, через великий рейсмус. А зараз мені набагато спрощує роботу цю. От я ми склеїмо, наприклад, такі заготовочки для дощечки для нарізання на кухню люди. Великий рейсмус нема смислу ганяти. Ну, е, чого я обрав цей собі е, G T M? Тому що тут шейперний вал іде. Він дуже зручний. Не треба виставляти ножі, не треба е, там щось е, думати, заточувати. Обернули, обернули, зараз я вам все покажу. І зараз детальніше я вам просто опишу, що в ньому є і як ним працювати. Потужність один і вісім кіловата, ширина триста тридцять міліметрів, висота сто п'ятдесят міліметрів. Е, Дві передачі. Перша передача, на якій можна за хвилину пройти чотири метри, друга передача можна пройти сім метрів. Е, Тепер у нас е, лінійка є для виставлення розміру. Е, Є у нас шкала е, для е, збору е, товщини е, заготовки. Це залежить все від розміру. Тут написано, е, ну, тут кожен може переглянути собі. Е, Що у нас тут ще є? Ще у нас тут є мішок такий, в кого нема е, витяжки. Є у нас ще тут шкала е, для точних розмірів, е, ну, для більш скорішого такого виставлення. Виставили, наприклад, двадцять. Ну, давай, ми, так як ми зараз будемо пробувати заготовку на двадцять. Виставляємо на двадцять, у нас тут є. Зафіксовуємо і піднімаємо цей механізм, опускаємо. Все, у нас виставлено на двадцять міліметрів. Ну, давайте попробуємо тепер, як воно в роботі. Так, у нас є кнопка підсвітка, є ще, у нас є ще кнопка включатель, запобіжник тут. І включаємо. Шейпельний вал свою роботу робить. Дуже-дуже якісно виходить е, заготовка. Ну, а зараз ми заглянемо всередину, що тут знаходиться. Доберемося до шейперного вала. Ну, в народі називають його кукурудзом. Знімаємо ми зараз цю витяжку, е, не витяжку, ось такого. Ось це мішечко знімаємо геть. У наборі йде в нас ключик. У нас є тут Щоб ви не читали інструкцію, вам, напевно, буде простіше дивитися, як я добираюся до середини. Щоб ми оглянули там весь механізм. Ну що, ми добралися до середини. Дивимося, що у нас тут є. Так, ланцюгова передача. Шестерня желізна. Це вже добре. Переключатель передач. Ну, щоб добратися до вала, я так зрозумів, треба відкрутити нам так. Ось ці. Так, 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 так. Так, що у нас? Три саморізчика у нас тут є. Так, є колодка закрита, є відкрита. Коли ми відкрутили, чуть звертаємо догори і витягуємо сюди на бік. Ну і що, ми добралися до нашого вала. Тут спеціальна зірочка під заміну ножів, які ми зараз покажемо, що у нас тут за ножики такі. Ось такий у нас чотиристоронній ножик. Він пронумерований. В якому порядку ви будете назад їх ставити, коли будете міняти, щоб ви не попутали перший, другий, третій. І у нас є бубна така. Ну що, у нас тут є тридцять пластинок таких змінних на чотири сторони. Його на дуже довго вистачить. Тим більше є змінні ножі, які можна замовити і дуже легко поміняти, вони вже загостренню не підлягають. Основне файно дотягнути їх і все. Ну, а так ви побачили цей механізм, який всередині йде. Е, в принципі, це, наскільки я переглядав по інтернету, є аналог Девольта. Девольта тільки то, що різниці у валі. Що, збираємо це все докупки і зараз подивимося його ще раз в роботі, як ми будемо ресмусувати.
Ще забув нагадати, є у нас додаткові столики ще для довгих заготовок, як і спереді, так і ззаду. Зафіксували. Ну і що, попробуємо в роботі. Вентилятор надуває. А зараз ми подивимося на якість. Як так, отак буде добре, видко? Сходинок нема? Так, ну що, давайте попробуємо ще е, дерево м'якої породи, смереку попробую зробити. Калібровку ми залишили на тому самому місці, якщо нам треба на двадцять. Просто піднімаємо догори і методом дотику будемо пробувати на, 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 намацати, яка товщина дошки. Що хотів би сказати про цей рейсмус? Для початківців, які хочуть собі щось робити в гаражі з такими невеликими деталями, наприклад, заготовки для рамок, там, ну, для всяких-всяких там робіт, для не такої грубої рейсмусовки, там давати по міліметрові і менше, він вам прослужить, напевно, що довго. Недостатків в ньому таких я не бачу. Недостаток є тут один маленький. Для такого шиперного вала хотіло би сі, е, хоча б два і два кіловата мотор. Е, бо для прямого, наприклад, ножа один і вісім його вполне хватає. Хто захоче придбати такий рейсмус собі, наживаєте промокод Деренько і ви будете мати п'ять відсотків знижки. А так, приємних вам переглядів. Ну а ще що, зібрали докупки ми таку витяжку з зовнішню металеву сітку, щоб не пошкодити фільтр. Фільтр тут дуже хороший, до чого я її захотів взяти собі. Знизу пропіленовий мішок. Так що практично якихось порохів він би не мав, оця витяжка не мала би віддавати. Ну, але в роботі я вам покажу, як буде в роботі. Так що поки що всім добра здоров'ячка.